Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Їде поїзд через гай. Я гукаю: "Постривай!" Він, почувши, не тікав, на маляток зачекав. Ту-ту-ту, гуде гудок, їдемо всі в дитсадок. Бо в довгі-довгі перегони почіплялися вагони. Не проїде потай, гуркотливий. Так, діти, потяг. Потяг або поїзд – це тип транспортного засобу, що курсує по залізничних коліях і складається з низки зчеплених вагонів, які тягнуть або штовхають один чи декілька локомотивів і використовуються для перевезення пасажирів чи вантажів. І сьогодні я пропоную вам намалювати свій потяг. Та спочатку ми підготуємо пальчики для роботи, зробимо вправу з пензликами. З пензликами гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю і на місце їх складаю. Для роботи нам знадобиться аркуш зеленого паперу, фарби жовта, синя, червона та чорна, склянка з водою, пензлики двох розмірів. Починаємо, малята. Ось такий гарний потяг у нас з вами вийшов, малята. Дякую за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!